Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, ми виїхали вже. Зараз їдемо до Миросі на день народження.
Черепаха, аха, аха. Черепаха, аха, аха, крокодилю налякай. Так?
Так, у нас сьогодні дуже-дуже класна погода, 22 градуси тепла, може і навіть більше. Уявляєте, це перший раз так тепло за цей рік. Ми вже приїхали. Дивіться, у нас яка теплина, що ми в шортах і футболках. Клас. Що, взяв свою форму? Наш подарунок. Так, ось такий наш подарунок. Квіти та гроші. Тому що, я думаю, вона сама знає, що собі краще купити. І це клас, порозцвітали кульбабочки. Як стало теплесенько. Тут свобода, тут прекрасно. Дуже гарно. Я не можу натішитись, що в нас вже прийшла весна, що почало цвісти все. Зараз покажу вам цю красу. Так, а де наша іменинниця? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Вітаю тебе з днем народження.
Як Єфрем дарить подарок.
Що тобі купить, то ходи тебе обніму.
На Єфрема. <laughs> Все.
Що, синочок? Щаслива дитина. Що таке? М? Класно, як тепло, да? Ти в шортиках вже? Угу. Дивіться, який вже він дорослий в нас великий хлопчик. А приїхали, було 3 місяці. Де тато? Десь там біля вогнику, може, да? Вже, може, там м'яско смажить. Я хочу ж вам показати. Ходила туди, трошки допомогла. І хочу показати тут красоту.
Неси бляшку двойну для картошки.
Ну що, показую вже нарешті вам, як прикрасила Наталка стіл для день народження, засервірувала з таким посудом красивим, квіточки так по-дівчачому. І ось ці квіти неймовірно красиві. А це вони нарвали в лісі. Дуже гарні, такі весняні, так піднімають настрій. Ніжно, гарно. Свічки, бокали і відразу кружки для чаю. Хто буде бажати, можна, щоб потім не шукати, відразу стоять. Ось так гарно, сонечко світить, погода красива, всі, хто чи може, допомагає. Останні штрихи, як говорять. А це стіл ще додатковий або для дітей, або для інших гостей.
Хто планує бути. Ось тут сиділи дітки. Було дуже класно, зручно. Мені дуже подобаються квітки, вони красиві. І вся сервіровка була в такому рожевому кольорі, або з квіточками, або, подивіться на ось цей фуршетний стіл. Красивий. Смачні суші, м'ясо, ковбаска, помідорки, редиска, зелень, все, що ти хочеш, сир. І ось така ваза велика з фруктами різними. Стільки було їжі, що мало дуже фрукти чіпали, ну, але все було дуже смачне, тому фрукти не пропадуть, з'їдяться і на наступний день. І показую вам уже солодкий стіл, що наготували. Це еклери, які я зробила. Ось таке печиво, це Марійка спекла, дуже красиве, <laughs> цікаве таке оформлення. Далі це Вікторія зробила такі десертики, вони вийшли дуже-дуже смачні, мені дуже вони сподобались. Знову еклери я зробила цього разу такі довгенькі, тому що вже давно були вони. Потім торт, п'яна вишня і, як завжди, квіти, десерт, дубайський шоколад, персики, горішки. Ну, це стільки було всього солодкого, що можна було робити весілля. Як приїхала, кажу, як багато всього вафля. І дивіться, ось цей дубайський шоколад з полуницею. Виходить дуже-дуже смачно. Я собі хочу теж зробити. Мені дуже сподобався він. Такий десерт. Далі, ось ці із савоярді печива, те, що я робила, показувала вам десертик. Красивезний торт, який прикрасила Марійка в такому стилі. Мені дуже гарний, подобається, ніжний такий дівчачий, квіточки. Ну, неймовірно красиво, молодець, золоті ручки. Далі корзиночки і трубочки. Ось такі десерти в нас були. Я рахую, дуже-дуже файні і красиві. Їх навіть всіх попробувати, то вже <laughs> ти наїдаєшся так.
Вітя, смакота. Вітя жарить шашлички, як він допомагає Роналдо. Да, Наташа загорає. І тут гребеться.
Саша гріється на сон.
Да, по перший раз таке сонце толкове за цей рік. Дивіться, що несе.
І ще, уявляєте, Гена запікав такі курочки якомусь по своєму методу в бочці, дуже вийшли смачні. Що всім дуже сподобались такі м'які пропечені. І показую вже обід. Смажені реберця замариновані вийшли дуже добрі. Далі м'ясо, шашлик по рецепту з оцетом. Неймовірно смачний, самий смачніший. Курочки. Ми залишили дві штучки непорізаних і ще відразу і порізали на кусочки, щоб хто хотів, як хотів брати. Далі така класна спагеті, креветки, м'ясо, овочі. Такі спагеті роблять в ресторанах, які ми любимо ходити. Картопля зі шкварочками та зеленню. Проста варена картопля, яка підходить до всього. І салати, вінігрет та салат олів'є. Ви знаєте, вже давно їли, то так всі гарно смакували цими салатиками. Ось стільки всього, дивіться. Просто <laughs> навіть по цьому пройтися, це все поїсти. І ось такий салат з капусти.
Дивіться, яку красоту. Це хто подарив, Ната?
Это Мироська мне на Mother's Day.
На День матері. Клас! Мирось, Мирось. Одвернись. А це їй такі дівчата подарили подарунки, букетик. Подарка. Клас!
А еще платье можно показать.
Happy birthday.
Вот Виктории с Давидом.
Так, всі їдять. Хочу показати, дивіться на цих карапузів. Єф'єм. Єфрем. Смачний? Смачний? Смачний. Дивіться, дивіться. Взув Максимові оці кросовки. І це йде. Ай-яй-яй. Єфрем! Прийшла я в хату і по справах і хочу показати, дивіться, скільки краси Мирослави. Квіти, все квіти. Ось такі, ось такі, ось такі. Це я купила. Такі. Ну, коротше, краса. Сьогодні прекрасна погода, сидимо, тішимося. Тепленько, гарно. Не можу.